Доброго дня! Вашій увазі пропоную подивитися ліхтар L S сімдесят п'ять. Це ліхтар для велосипедів. Це для нього таке кріп-, кріплення прорезинене. Заряджається від, він акумуляторний, заряджається від розетки U S B C п'ять вольт, як звичайний телефон. Має він три, шість, вісім лампочок по бокам і одну центральну для дальнього освітлення. Побачимо, як він працює. Це саме непотужне, більш яскравіше, ще більш яскравіше і саме потужне. Це такий стробоскопчик він ще має. Сигнал СОС, між прочим. Так, потім він має ось таку лампочку. Це для дальнього освітлення. Теж має вона чотири режими яркості. Це саме потужне. Вдаль буде дуже так гарненько освітлювати. І теж має сигнал СОС. Також цей ліхтарик має, як ви бачите, рівень зарядки показує, і також можна вмикати зразу всі ліхтарі. Тобто і бокові, і бокові, і центральні. Так, зараз побачимо. Це у нас центральний вімкнувся. Ми його зразу ставимо на повну потужність. Зараз виставимо на повну потужність. Ай. три, чотири. Це повна потужність. І двойним щелчком нажимаєте на, щоб вимкнулись, вимкнулись і бокові. Все, працюють і всі бокові на повну потужність, і ліхтар у середині. Все таки буде дуже гарне освітлення спереду. І також можна і вдаль. Якщо не хочете, одним натисканням ви вимикаєте. Ось такий ліхтар для велосипедів. Модель L сім, L S сімдесят п'ять. Заходьте до нас у магазин УкрТехзбут. Дякую вам за увагу.